Кіно і книги. Чи існує цікавіше поєднання?
Угу. А, на згадку приходить тільки «Кава і цигарки», фільм Джима Джармуша. Але ж ми за здоровий спосіб життя та ще й духовно насичене.
Угу. З цим, до речі, у жовтень.
Мгм. Я перепрошую, а у квітні з духовно насиченим життям проблеми чи що?
Костя, ні. У культовий кінотеатр «Жовтень», який радує мешканців столиці насиченим і різноманітним культурним життям впродовж, до речі, цілого року. А тепер там ще й книгарня відкрилася. Всі деталі далі.
У культурному осередку столиці кінотеатрі «Жовтень» розпочав свою роботу книжковий магазин з незвичайною назвою «Кінокнигарня».
Коли обговорювали з командою назву, ми багато варіантів перебирали. Ну, по-перше, неймінг має бути простим і зрозумілим. І коли ти говориш кінокнигарня, ти вже якось усвідомлюєш, що це якось пов'язано з книгами і з кіно. Відповідно, асортимент у нас буде в цій локації з нахилом на кіно, на мистецтво, на музику, арт.
Запуском проєкту вирішили зайнятися засновники успішної кава-книгарні «Закапелок». Усього за два тижні п'ятеро книголюбів створили дизайн, зробили ремонт та закупили тисячу нових книг, більша частина з яких – творчість сучасних українських авторів.
Попит на українську книжку зростає, якісна українська книжка має розвиватися. Власне, ми любимо нашу справу, тому ми вирішили, як ми можемо ще роз, ну, розширюватися, розвиватися. І, чесно кажучи, мого чоловіка прийшла ідея заглянути в кінотеатр «Жовтень». Я звернулася до керівництва і запропонувала співпрацю.
Ми не циклимося лише на кіно, але ж кіно – це головне. І як ми знаємо, що кіно і книга – це поєднані. Ми знаємо, що з кіно народжується книга і навпаки з книги народжується кіно. Тому книгарня в кінотеатрі – це є, це добра, ну, скажімо, така, такий момент, де можна людині і подивитися кіно, і почитати книжки.
У невеликому просторі кінокнигарні література на будь-який смак. Поряд можна побачити праці античних мислителів Сенеки та Аристотеля, сучасні комікси про супергероїв та книги, присвячені історії українського кіно.
Я поповнюю свою літера... свою бібліотеку античною літературою. От ми можемо бачити на полицях, зокрема, отам на горішніх, той самий Гомер, Цезар, Пліній, Овідій, Лукіан. Формую домашню бібліотеку саме з цієї серії, тому збираюся докупити ці книжки.
Також кінокнигарня з першого дня своєї роботи почала займатися благодійністю. Тепер відвідувачі зможуть не лише придбати книгу, а ще й задонатити на потреби майбутніх маленьких читачів.
На сьогодні е, у нас стартує е, спільний збір з благодійним фондом Олени Ведерникової. Ми збираємо вісімдесят чотири тисячі гривень Для пренатального центру на теплі дитячі ковдри, ковдри з підігрівом. Сьогодні ми маємо можливість роздавати безкоштовні брошури «Як ти, сонечко», як розмовляти з дитиною під час війни і розповідати про важливі речі, про підтримку.
Ще одна ініціатива кінокнигарні – буккросинг. Прочитані книги можна залишити на спеціальній поличці, а гроші від їх повторного продажу будуть спрямовані на благодійність.